Безпліддя – це зараз досить розповсюджена проблема, з якою ми постійно стикаємося на прийомі гінеколога, ну і, звичайно, це постійні клієнти наші, які звертаються за допомогою репродуктолога. Безпліддя – це нездатність пари зачати дитину. Насправді, якщо дивитися на питання безпліддя, то ми можемо казати про те, що є безпліддя абсолютне та відносне. Тобто абсолютне безпліддя може бути, якщо, наприклад, в нас немає статевих клітин, які ми не можемо замінити. Або якщо у нас немає матки, тобто видалена матка, наприклад, у жінки. В таких випадках раніше пари не мали шансів на те, щоб отримати вагітність. Зараз є додаткові у нас опції, такі як програми сурогатного материнства, такі як програми донації клітин чоловічих і жіночих. Відносне безпліддя – це коли у нас є матка, яєчники у жінки, збережений, наприклад, менструальний цикл, але у нас є якийсь фактор, який не дає парі завагітніти. До цього також можна віднести, наприклад, коли у чоловіка не ідеальні показники спермограми, а є певні відхилення. Але ми розуміємо, що сперматогенез у чоловіка – це динамічний процес, і інколи або за допомогою нашого лікування, або завдяки модифікації способу життя, або завдяки антиоксидантній терапії, схудненню у чоловіків показники сперми можуть покращуватися, да? Так само, як можуть погіршуватися. Саме тому при таких проблемах необхідно рухатися в плані від більш простих методів до складних методів лікування. Але якщо ми при обстеженні знаходимо повну непрохідність маткових труб, або, наприклад, в спермограмі показники морфології дуже погані, є вже певний період тривалого безпліддя, то при згоді ми можемо з парою перейти одразу до фінального методу лікування екстракорпорального запліднення. Дуже індивідуально ми намагаємося підібрати алгоритм лікування для тої чи іншої пари з безпліддям, бо також обов'язково треба враховувати психологічні аспекти, готовність жінки, чоловіка, пари до тих чи інших методів обстеження та лікування. Наразі, завдяки тому, що репродуктивна медицина дуже-дуже активно розвивається, є дуже багато цікавих розробок і методик для того, щоб ми могли допомагати нашим парам. Якщо ви стикнулися з проблемою безпліддя, будемо дуже раді, якщо побачимо вас в себе на прийомі і будемо робити все можливе, щоб допомогти вам вирішити ваші питання.